Мова має значення. Пересвідчитися в цьому твердженні ми змогли після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чи змінилося ставлення українців до державної мови після повномасштабної агресії Російської Федерації? Чи переходять люди на українську, спілкуються нею в побуті або лише там, де цього вимагає закон? Це проєкт «Голос людей». І такі запитання ми поставили на вулицях українських міст: Чернігів, Суми, Одеса, Чернівці.
Моє ставлення і було добрим, я так скажу, до української мови. Ну, в принципі, тільки найкраще. Я став менше ем, використовувати російську мову просто.
Ну, я взагалі-то працюю в школі вчителем, у нас школа україномовна була, але в спілкуванні було більш, да, російською, а тепер ось, як це все сталося, більше ми спілкуємось українською мовою.
Я намагаюсь прям повністю перейти на українську мову.
Ну, дещо більше почала використовувати, користуватися і в побуті, і в громадських місцях, то таки да.
Багато людей стало розговорювати на українській.
Раніше було якесь, ну, не дуже ставлення, типу, ну, не знаю, навіщо воно все, навіщо заставляють тебе, типу, можна розмовляти будь-якою мовою, якою ти хочеш, а зараз ти, ну, більше людей розмовляють цією мовою, у тебе таке прагнення є теж розмовляти.
Більшість переходить на українську мову, а ті, хто не переход, не переходить навіть, ті, ну, поважають.
Стараются в церкви, стараются люди, те, что свечки продают, стараются люди вже. Она, молодежь больше, больше молодежь. Молодцы.
Наприклад, подруги моєї мами, вони чистокровні росіянки, вони розмовляють тепер і пишуть у Вайбері тільки українською, тому що не хочуть нічого спільного мати з агресорами.
Ну, багато хто перейшов на українську мову, хтось старається переходити. Ось мій хлопець, наприклад, теж так.
Враховуючи те, що я все життя, ну, виріс в російськомовній сім'ї, хоча я українець і е, завжди любив українську мову. Ну, просто так вийшло, що я спілкуюсь російською мовою, бо оточення російськомовне.
Звісно, майже всі перейшли. Або на українську, або на інші мови, крім російської.
Чернигов до шестьдесят восьмого был вообще русскоязычный город. Это потом, когда началось строительство. Радиозавод, камвольный, суконный. Вот с сел пришел персонал, и вот тогда уже чуть-чуть больше Появилась суржика, не украинского суржика.
Старі люди, вони якось як розмовляли, так вони і спілкуються, то як їм зручніше. Але от серед молоді я помітила, що молодь більш вже спілкується українською мовою.
Але б хотілося більше.
Ну, так.
Звичайно, хотілося б більше, тому що е, Чернігів не сильно українізувався.
В цілому Чернігові помітно стало більше людей, які спілкуються українською мовою.
Більш, звичайно, більше ніж на сімдесят відсотків, я думаю, десь так.
Як я пам'ятаю, що в двадцять першому році я повернулася в Чернігів, і було таке, що щось я в черзі там кажу українсь-, україномо-, ну, українською мовою, а до мене повертається така бабулька така. Дивиться, вона що там щось там буркнула таке нехороше, а тепер такого вже немає. От, і це класно, але шкода, що такою ціною.
Ну, мы всегда с украинской мовой, хотя я русской разговариваю. Я с Донбасса сама, переселенец, здесь живу. Но я всегда любила украинский язык. Всегда.
Особисто моє ставлення не змінилося, оскільки я сама кандидат філологічних наук і в українську мову закохана вже давно, і в нашому університеті пропагувалась українська мова, ну, просто з першого дня, і інакше не можна було. Але я точно знаю і помітила, що більшість з мого оточення намагається якомога більше говорити українською мовою саме з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Після вторгнення так змінилося, намагаюся більше писати українською, але розмовляти не дуже виходить.
Так, звичайно, змінилось. Намагаємось розмовляти українською, тому що ну, мова агресора – це недопустимо зараз в нашій країні.
Я в побуті й користувався українською мовою, послуговувався нею скрізь в усіх сферах життя, на роботі.
Я пытаюсь, но у меня плохо получается. Обязательно говорим. У меня муж вообще на украинском, зять на украинском. Многие половину на русском говорят, половину на украинском.
І якщо чесно, у мене синочок от спить, йому два роки і дев'ять місяців, і він уже навіть говорить: не говори зі мною роською.
З дітьми намагаюсь більше розмовляти українською мовою, оскільки садочок, школа в майбутньому, все буде українською, тому стараємося.
Я розмовляю на роботі українською, розмовляю зі своєю коханою людиною українською, е, спілкуюся з друзями, ну, намагаюся це робити.
Я чую особисто я, це мій власний досвід, більше і більше української на вулицях, в магазинах.
І видно, як люди принципово, навіть якщо до них звертаються російською, відповідають українською. Є такі випадки. Але ж у чатах спілкуються російською мовою.
Ми ще і не зовсім сумські, ми з Білопілля, але навіть у нас у Білопіллі більше розмовляють українською мовою.
Досить такий малий відсоток людей, які більше змінилися, а так Як розмовляли російською або суржиком, так і розмовляють.
Взагалі зустрічаються люди, які розмовляють е, чисто українською мовою, але е, все одно зустрічається і в маршрутках, і скрізь е, російські слова.
Це питання не було так гостро виставлено до повномасштабного вторгнення, але дійсно, мені здається, зараз все ж таки більше людей переходять на українську, і українська стає все ж таки кращою людей.
Я сама не розмовляла до цього українською, тобто я її вивчала в школі, в універі, але далі вона мені не потрібна була, і я її не розмовляла. За цей рік я не можу сказати, що я повністю перейшла, але ну, може десь відсотків на шістдесят у побутовому і робочому житті стала більше нею спілкуватися, так.
На роботі я кажу українською мовою, бо це по закону українському. Вот. А так вот дома или где-то в общении, кто на каком говорит, так і я розмовляю.
Я лінгвіст за освітою, викладаю англійську. Я з Маріуполя, і ви знаєте, що в Маріуполі люди розмовляли і російською, і українською мовою. Але в моєму повсякденному житті я розмовляю російською мовою, бо це моя рідна мова.
Я поважала українську мову, поважаю. Я українка, уроженка Херсонської області, сама з Нікополя.
Навіть почав навчатися так, трошки там, да, подивляюсь там у гуглі щось, читаю щось.
Сейчас сожалею, что в школе как-то так относился к русскому, ой, к украинскому языку. Ну, по принципу, что зачем его как бы изучать тщательно. Но сейчас в свете последних событий кардинально к этому отношусь. И как бы, э, почему сейчас разговариваю на русском, потому что не хочется коверкать язык.
Но я же говорю, что как было, так и есть. Это кто разговаривает, так и разговаривает. Все. В городе. А в деревне все на украинском говорят.
З чоловіком більше спілкуємося українською і у соцмережах, знаєте, такий пост російською, пост українською, тобто такий перехідний етап.
Я переходжу тоді, коли людина зі мною розмовляє українською мовою, тоді я розмовляю українською мовою. Якщо людина зі мною спілкується російською, нема проблеми, будемо спілкуватися російською.
Мне очень понравилось украин... розмовляти щиро українською мовою, тому що це наш народ, наша Україна, і вона у нас завжди, ну, скажімо так, наш народ сильний, і він переможе.
Так, побільшало багато людей, а особливо молодь.
Просто на вулицях я це помічаю, і у закладах, коли у тебе приймають замовлення українською, розмовляють українською. Ну, взагалі, мені здається, усюди переходять.
Безумовно, побільшало. По-перше, багато людей, коли звертаєшся українською, починають відповідати українською, або коли вони звертаються українською, Інші починають відповідати українською, безумовно.
Дуже багато людей спілкуються просто на вулиці, там в крамницях, десь у закладах, по телефонах, дуже багато української мови. І це для мене було таке здивування.
Мова – це просто інструмент, вона не належить нікому, вона належить людині, на яке, яка на цій мові розмовляє.
У мене завжди було одне ставлення до української мови. Я її завжди любила і не міняла на ніяку.
А ми взагалі розмовляємо українською мовою.
Ми тільки українською розмовляємо.
Хоча я не українець, румун, але я люблю українську мову.
В мене завжди було нормальне, адекватне ставлення до української мови.
Ну, якщо в минулому році я ще використовував там російську мову інколи, то зараз я стараюся майже її не використовувати.
Я все життя розмовляю українською мовою, тому е, мене, мене все влаштовує. Я рада, що багато людей перейшло на українську мову і стараються розмовляти нею у повсякденному житті більше.
Я народився з українською мовою, я прожив все життя до шістдесяти з лишнім років з українською мовою.
Я пропоную всім перейти на українську мову, хто зараз живе в Україні, і по-другому це не має бути.
В побуті я розмовляю виключно українською мовою. Друзі деякі розмовляють російською, але я стараюся їх, ну, перевчити, так сказати.
До чотирнадцятого року я взагалі не розмовляв українською мовою.
Я сама з Харкова, і от бачила в інтернеті, у нас люди починають розмовляти українською.
І з'являється дуже багато нового контенту, цікавого на телебаченні українською і в Ютубі. З батьками спілкуюся румунською, а так з друзями на роботі, взагалі в місті українською.
Це дуже слабенько це все. Здебільшого всі, що розмовляли російською, так далі і продовжують розмовляти.
Більшість так, ті, хто до цього часу більше віддавав перевагу російській мові, зараз українській.
Наші українці трошки, щоб вони більше українською розмовляли.
Ми тільки за.
Бо вони використовують російські, російські, російські це, слова.
слова. Ну нічого, ми вчимо, ми вчимо і ставимося до цього дуже добре.
Е, розумієте, я не був в Чернівцях півроку і повернувся, ну, дали відпусточку, я повернувся. Я помітив, що багато людей навпаки перейшло на російську мову. Чи то, можливо, навіть приїжджі, тому це кидається в очі, бо врізається в вуха, як можна так сказати.
Чесно, ну не помічала. Особливо нічого нібито не змінилося для мене особисто. Я так само чую в місті як українську, так і російську, і румунську.
Якщо ти зустрічаєш тут російськомовних, то це навіть якось для мене дико.
У мене багато знайомих перейшло на українську мову чисто з принципу.
Ви знаєте, мені дивно, що ще багато говорять. Оце мені дуже дивно, що хтось ще може нині говорити українсь... російською мовою, то я дуже дивуюсь. Ну, є багато, що перестали говорити. Я із моїх знайомих навіть є такі.